Самовільне встановлення газових приладів уже стало звичним явищем на Прикарпатті. Не винятком є і Калущина. На жаль, люди не замислюються, що така практика може призвести до тяжких наслідків, іноді і летальних. Трагічний випадок трапився нещодавно у Калуші. Через самовільне підключення газової колонки загинуло двоє осіб.
Прагнучи зекономити, споживачі природного газу часто самі підключають до системи газопостачання нові газові прилади, порушуючи при цьому правила безпеки. Цими днями працівниками газового господарства в місті Калуші виявлено і відключено від газопостачання самовільно встановлену бездимохідну газову колонку, яка є забороненою, а її експлуатація небезпечна для життя людини.
Вони на даний час заборонені, тому що державними будівельними нормами газопостачання, які регламентують встановлення таких колонок, пункт 6.36 відмінений якраз в зв'язку з тим, що було багато нещасних випадків отруєння людей чадним газом. І постановою головного санітарного лікаря України даний пункт відмінений і, відповідно, їх встановлення заборонено, а їх експлуатація небезпечна для життя і здоров'я людей.
Нещодавно на одній із вулиць міста в цьому будинку трапився нещасний випадок. Самовільне встановлення однієї з таких колонок призвело до загибелі двох осіб.
У березні місяці в Калуші в одній з багатоповерхівок стався нещасний випадок якраз через самовільне встановлення бездимохідної газової колонки. <clears throat> Через отруєння чадним газом загинуло двоє людей – 52 роки і 25 років. Якраз от така колонка, як за моєю спиною.
Такі газові колонки є дуже небезпечними для життя і здоров'я людини. Навіть незначний відсоток чадного газу в приміщенні може призвести до швидкої загибелі.
Такі газові колонки небезпечні тим, що вони беруть повітря для згоряння природного газу з приміщення і, відповідно, всі викиди викидають також в приміщення. І <clears throat> разом з тим проходить неповне згоряння, тому що вони мають свою камеру згоряння. І виділяється чадний газ. Чадний газ небезпечний для життя і здоров'я. 1% чадного газу в приміщенні квартири, через 5 хвилин людина може загинути. Хотів би особливу увагу звернути на те, що необхідно слідкувати за справністю вентиляційних каналів і димоходів в квартирах і в житлових будинках. Вони мають бути прочищені, має бути тяга, ніяких сторонніх предметів туди поміщувати не потрібно і не можна, тому що це також загрожує нещасним випадком.
До речі, в тій квартирі, де зафіксовано нещасний випадок, у вентиляційному каналі були виявлені сторонні предмети. За словами головного інженера, можливо, так люди берегли тепло у приміщенні.
Я би якраз хотів людей попросити, щоб хто має такі колонки, хто має будь-які самовільно встановлені газові прилади, демонтовувати їх, звертатись до нас, ми їх будемо відключати від газопостачання, тому що це якраз і в інтересах людей, щоб зберегти їх життя і здоров'я.
Лише за останні 2,5 місяці працівниками Калуського управління з експлуатації газового господарства від газопостачання відключено понад 80 приладів, самовільно встановлених.